Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві і розважання. І сьогодні я хотів би, щоб ми у цій нашій варті, молитовній варті, склали собі намірення, а радше задали собі запитання, що сьогодні я роблю для майбутнього? Яке моє майбутнє? Що я, які я зусилля для докладаю, щоб в мене було це майбутнє? В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання ми візьмемо з вами із стихи із книги Буття. Я поблагословлю тебе вельми і дуже розмножу твоє потомство, як зорі на небі, як пісок, що на березі моря. Твої потомки займуть міста своїх ворогів. У твоєму потомстві благословляться всі народи землі, тому що ти послухав мого голосу. Перепрошую. З кожним днем, знаєте, інколи все складніше знаходити відповіді в текстах Святого Письма. Чому кажу складніше? Тому що війна триває, час проходить. І кожен з нас по-різному починає реагувати на те все, що відбувається. Від захоплення до зневіри, від розчарування до, навпаки, глибокої віри. І якщо на початках війни якось ще можна було зрозуміти, як, що, куди рухатись, то зараз, коли ситуація менш-більш вирівнялася, якось заспокоїлася, стало якось менш-більш нібито стабільніше, люди відійшли, багато хто від чого відійшов, того, що, про що говорив на початку війни. І от насправді, скажу чесно, складно давати собі відповіді.
Але коли, це, до речі, нещодавно ми з вами говорили, коли ти стаєш на молитву і просто кажеш Богові: Боже, я відкритий, говори, я чую, слухаю. І Господь дає відповідь. І от сьогодні я отримав цю відповідь. І це історія Авраама. Слова, які ми щойно почули, слова ангела, який говорить Авраамові, а радше дає підсумок його дій. Він говорить про винагороду, яку отримує Авраам за свій вчинок. Він говорить про те, що Авраам буде поблагословений, що його потомство буде дуже чисельне, що його потомство займе міста його ворогів. І все це тільки через те, що Авраам почув Слово Боже і його виконав. Так в чому ж така велика заслуга і що воно має спільного з тою ситуацією, в якій ми зараз є? Тож, так просто короткий екскурс. Авраам в пізньому віці, вже майже столітнім чоловіком, отримує дар батьківства. Народжується його син, рідний син від його дружини Сари. Він щасливий. Він переповнений цією радістю, любов'ю, в нього життя розпочалося. В його вже сім'я, його рід є, має продовження. Його майно перейде його рідному синові, не синові рабині. Перепрошую, це якісь дуже веселі хлопці у нас тут з'явилися. Ще одне свідчення того, що для багатьох людей війна, на жаль, закінчилась. Так от, Авраам радіє тому, що його рід жити буде. Більше того, він радіє тому, що здійснилося пророцтво, яке Бог йому пообіцяв, що, з його, що в нього народиться, що він буде батьком багатьох народів, що його потомство дасть чисельний народ. Він щасливий. Але, знаєте, Господь Бог, перш ніж людину винагородити, перш ніж людині щось дати, Він хоче людину підготувати. Він хоче зробити так, щоб людина була готова прийняти.
Я вибачаюсь. Щоб людина готова була прийняти оцей дар, який Бог їй приготував. І чи готовий був Авраам стати батьком багатьох народів? Складне випробування йому, йому випало на долю його. Щоби стати батьком багатьох народів, він мав втратити власного сина. І тому Бог каже: принеси мені в жертву. Я вибираю твого сина як жертву за твій рід. Я хочу його отримати в собі. Господь Бог дав життя цьому синові, і Господь Бог хоче його повернути назад, щоб син продовжував жити там, в небесах. Що переживав Авраам в той момент? Складно описати. Я думаю, що аж ніяк не радів, не танцював, не співав, не влаштовував бенкетів. Я думаю, що кожен з нас, хто є батьком, в кого є діти, якби йому сповістили про таку річ, що би він робив? Це біль і сльози. Зрештою, цей біль і сльози ми бачимо на очах наших матерів, які проважають своїх дітей на війну. Дружин, дітей, які відправляють своїх батьків, чоловіків, рідних, віддають в жертву. Те саме й переживав Авраам. Тільки отримав і вже забирають. Біль, розпач, можливо, ненависть. Але ось в чому сила Авраама була. Так сказав Господь. І він виконує Слово Боже. Він не ховає свого сина, він сам не ховається за спиною його, не тікає. Він виконує Слово Боже. Іде. І ось уже заносить ніж над головою своєї дитини, з'являється ангел, зупиняє його. Зупиняє і звіщає Слово Боже про те, що Бог побачив його серце, прийняв його жертву. Ось ця жертва, коли ти живеш. Жертва за майбутнє. Христос, перепрошую, Авраам, Авраам готовий був принести цю жертву. І Бог, бачачи його жертву, бачачи його серце, Благословляє його і Ісаака. Благословляє їх обох на те, щоб вони стали отим початком багатьох народів. Щоб вони стали прабатьками великого ізраїльського народу, на якого було покладено місія свідчення про живого Бога. Те, що говорить ангел. За те, що ти виконав моє слово, тобто готовий був принести жертву, я поблагословлю тебе великим потомством, що твої діти займуть міста твоїх ворогів. Через твоє потомство буде благословлятися весь світ. Тобто Авраам приносить жертву за Словом Божим. Жертва, яка стала причиною народження великого народу. Так, ізраїльський народ великий, хто би що не казав. Великий тому, що слідує Божому закону, тому що їхній прабатько Авраам слідував Божому закону. І ця жертва, яку приніс Авраам, тобто свого сина Ісаака, готовий був це зробити, це була жертва майбутнього. Тому що в, ці, в, цьо, в той момент він заклав основи всього майбутнього життя своєї родини, своїх майбутніх поколінь. Ось це майбутнє він зробив. Він готовий був сьогодні жертвувати заради того, щоб було майбутнє завтра. Це те, що ми сьогодні маємо робити. Сьогоднішні наші сьогоденні вчинки – це є наше майбутнє завтра. Все, що я роблю сьогодні, це буде моє завтра. Яку основу я сьогодні закладу, такий день завтра буду мати. Якщо я сьогодні проживу в гріху і з цього гріха не розкаюсь, не визнаю своїх помилок, значить завтра цей гріх помножиться, і це бруд, болото ще більше мене заволодіє. Якщо сьогодні я не змінюсь, то завтра я нічого не отримаю. Якщо сьогодні я не буду з Богом, то завтра я залишусь беззахисним перед ворогами. В часі війни це надзвичайно є важливо. Закласти основи майбутнього життя. Оце наша варта, це майбутнє наше життя. Це те, наскільки ми є щирі в цій молитві, наскільки ми готові приймати те, що Бог каже нам, наскільки ми готові жертвувати себе заради Бога. Запитайте себе сьогодні, от зараз, дайте відповідь, скільки раз протягом дня сьогодні ми стали на молитву заради майбутнього всієї країни і моєї сім'ї.
Наша день розбитий на варти. Дев'ята, дванадцята, третя, шоста, дев'ята. Всього-навсього п'ять раз. П'ять раз протягом дня стати, хоча б одне Отче наш і Богородиця Діва помолитись. За всю Україну, за наших хлопців. Скільки тут сьогодні присутніх на цій молитві сьогодні протягом дня молились? За Україну, за своє майбутнє. А кожна наша молитва – це та наша жертва. Це така жертва, як приніс сьогодні Авраам. Чи ми принесли сьогодні таку жертву? Чи що ми сьогодні казали? У мене не було часу. Я був дуже зайнятий. Я забув. А на манікурі ходити не забуваємо. Чи до перукаря, чи на зустрічі з друзями на пиво посидіти, чи подивитись футбол. Не забуваємо ми цього. Правда ж? Якщо ми не будемо приносити таку жертву щоденно, кожен з нас, то майбутнього не буде, розумієте ви це? Не буде цих слів, які сьогодні промовляє до нас Господь. Що за те, що ти виконав, я тебе поблагословлю. За те, що ми стали на молитву, Бог поблагословить наш, нас, наш народ перемогою. А якщо ми не маємо на це часу, то які претензії? Чого нарікати на Бога і казати, що зброї немає, людей немає, продали? Та той, хто не приносить жертву, перший продає цю країну. Перший. Той, хто не приносить духовну жертву, не жертвує себе в молитві за Україну, за свою сім'ю, тому що це є за мою сім'ю, не буде нічого. Жертва Ісаака і Авраама має сьогодні всіх нас навчити, що моя сьогоднішня жертва – це майбутнє життя моє, моїх дітей, моїх внуків, правнуків. Це майбутнє життя моїх сусідів, мого міста, моєї країни. Чи Харків би не звільнився від обстрілів, якби весь Харків жертвував себе в духовну, в молитві? Не, вибачте мені, на п'ять хвилин забіг, свічку поставив, розвернувся і побіг далі. А дійсно духовну жертву приніс. Весь Харків. Скільки там зараз людей живе? Півмільйона, чотириста тисяч, немає значення.
Не сиділи, нарікали, не сиділи в тіктоках, фейсбуках, а присвятили себе цій духовній жертві. І я більш ніж впевнений, що якби весь Харків, Харківська область протягом дня жертвували дві-три хвилини свого, свого часу на єдність з Богом, ангел Господній би підняв руку і зупинив той меч, російський меч, який над нами висить. І більше би ніхто не гинув і не було руйнувань. Але ж для цього треба залишити все і принести цю жертву. Тож лишаю вас сьогодні з тим питанням. А що я сьогодні зробив, щоб в мене було завтра майбутнє? Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, які зараз зі зброєю в руках визволяють нашу Україну. Просимо Тебе, Господи, будь для них щитом і будь їхнім списом, який виганяє ворогів з нашої країни. Просимо Тебе, Господи, благослови і оздорови усіх поранених, тих людей, які отримали поранення в часі цієї війни, як цивільних, так і наших захисників. Захисти, Господи, всіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес, пожежників, прикордонників, поліції, Людей, які працюють в полях для того, щоб ми мали що їсти. Захорони їх від мінувань і обстрілів. Поверни, Господи, живими і неушкодженими з полону кожного нашого українця, щоб над ними не знущалися ні фізично, ні морально, ні духовно. Захисти всіх людей, що є на окупованій території чи в зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, благослови і захисти нас в цей вечір і цю ніч. І просимо, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони розкаялися всіх своїх злочинах і гріхах, отримали відповідне покарання, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захисти нас цю ніч, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра наш день розпочинається о восьмій годині Божественної літургії. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!